Треба було брати сексе.
Це яку?
Сексешку. Ту, що в ногах тебе було.
Я ж не знаю, що в тебе є.
Що? В'їбав. Да? Першого забрав.
Опа!
Першого забрав.
Другий закид.
А, з другого?
І щось є, причому є під ногами, мабуть, це окунь. Опа.
Подсакнув?
Та зараз подивимось. Може і ні. Може і ні. Може і так. Опа. Це невеличке.
Так. Судачок. Візьмеш рукою.
Так, візьму рукою, він невеликий. Опа.
Хорош.
Він невеличкий. Опа. Ось такий дружок. Менше, ніж попередні рази. Взяв на такий ось віпо в синьому кольорі.
Ну покажись. Красень. Красень.
Google Pixel.
Відосик зняв, зараз ще фоточку зроблю.
А можна отак от ще фоточку?
Конечно. Ти сміхнувся би.
<laughs> А, блін, колиться собака.
Перший раз побачив судака вже. Хороший. Треба туди кидати.
Ну так бачиш, не дуже далеко він взяв.
А яка проводка була?
Та два підриви. Два підриви різкі. Також, до речі, за верхню щелепу, як і той, в мене клюнув.
Хороша.
Звісно, таку рибку ми відпускаємо. Опа. О, от, блін, не знаю. Опа! Опа, опа, опа. Святослав. Фрикціон тріщить.
З того ж самого місця, що й ти.
Та ти мого зловив. <laughs> Він же доплив.
Привіт, підписчики!
<laughs>
Перша риба.
Риболовля починається цікаво. А на цю паличку я уявляю собі, який кайф його тягнути. Що думаєш, що за риба?
Думаю, що судачок такий же, як і в тебе.
Майже з викиду, так? Підсаку готувати?
Там не думаю.
Давайте знімемо камеру.
Такий самий, як і в тебе.
Знімемо камеру, подивимося, що там.
Такий самий, як у тебе. Такий саменький. Може, навіть чуть менше.
Ну,
Тудак, перший в житті тудак.
до речі, на віпо від Дмитра Рижого він мене також в цьому місці ловив. Ось такий гарний красень. А ну, Святослав, посміхнись. Візьми, посміхнись.
Перший тудак, перший тудак, чекай, бо шнур. Перший судачела. Перший.
Так. Давай, карман. Непогано. Я думаю, може двойничка повісити.
Перший в житті.
Так. Місто не пали. <laughs>
Ну, то треба ж зняти, як я його відпускаю.
А, давай, давай, давай. Щас, щас, щас. Опа. Другий судачок пішов.
Ух!
Опа. І умив на <laughs> під кінець. Оп.
О, хорошо всандали.
Опа. Є ще одна рибка.
Хорошо взяв.
Давайте знімемо так от.
Рижий, приманочки твої рулять. Дімон, тобі привіт. Ще би не зійшов і було би хорошо. Дивіться, як корто працює. Працює корточка. Це. Диви, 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 бо я твого шнура тяну.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй, от тобі ай-яй-яй.
Угу.
О.
Відійшов, ні?
Да не знаю.
Оце вже залік. Оце вже заліковий судачок.
Тихо, тихо, тихо. Ну що, пацани, наконец-то я дождався свого судака нормального в жизни этой.
О.
Так само, да? Та ні, це треба відпустити спочатку.
Боже, яке лайно ці ваги, блін. Треба купити нормальні ваги, блін. О. Опа.
О, 1,3 кілограма.
1,3.
Залік. Залік.
Ось такий судачок. 1,3. Дивись, до речі.
Пиявки.
Піявки на ньому. Це означає, що він пасивний. Бери його.
Ну, снимайте красотуна. Снимайте красотуна. Ха-ха-ха.
Гарний, гарний.
Ха-ха-ха. Все, иди гуляй. Иди гуляй. Иди. Иди, пацан. Будь. Як я його просік хорошо. Бач? Дай. Бач?
Колір машини мастило.
Типа да. <laughs> Падла взяла. Або взагалі нічого. Зійшло. А ні, щось є. Але невеличке. Зовсім невеличке. Щось є невеличке. Лопушандрик чи що це? Йопа мать!
Опа!
Це апарат.
І це
Це апарат.
біфіш сьогоднішнього дня.
<laughs>
<laughs> Опа. Ага!
Все, ушел.
Втік. <laughs> Ну ви бачили.
Молодець.
<laughs> Це був пес Дюк.
<laughs> Але і такі теж треба.
Так. Опа. Опа.
Тудак.
Ми будемо відпускати малого. Не можемо дочекатися трохи більшого. Опа.
Ось такий красотун. Ось такий. Спасибо за поклевончик, братик. Спасибо.